Сімнадцятий закон із книги сорок вісім законів влади звучить як: «Нехай інші постійно чекають на щось жахливе, підтримуйте атмосферу непередбачуваності». Його суть у тому, щоб тримати інших людей у стані невизначеності та напруги, оскільки це дає вам більше контролю над ними. Люди схильні до звичок і прагнуть передбачуваності у поведінці інших. Це дає їм відчуття контролю. Якщо ж ви діятимете несподівано, це змусить їх губитися в здогадках. Намірена непередбачуваність дезорієнтує, вибиває з рівноваги і може навіть позбавити впевненості. А якщо застосувати цю стратегію до крайнощів, вона стане інструментом залякування та впливу. Створення невизначеності. Люди прагнуть передбачуваності, але коли ви дієте непередбачувано, це збиває їх із пантелику. Вони починають відчувати дискомфорт і перестають розуміти, чого від вас чекати. Це створює ситуацію, в якій ви можете диктувати свої умови, адже у хаосі ви завжди будете мати перевагу. Психологічний контроль. Постійна непередбачуваність змушує інших обережно поводитись з вами. Вони починають боятися, що ви зробите щось несподіване або навіть шкідливе. Це страх перед невідомістю, що тримає людей у напрузі і робить їх більш слухняними. Збивайте з пантелику своїх ворогів. Непередбачуваність змушує ворогів гадати, як ви будете діяти, а це не дозволяє їм створити ефективний план проти вас. Вони витрачають свої сили на те, щоб зрозуміти ваші кроки, а не власні стратегії. Приклад з історії. Один з прикладів – тактика військового лідера Ганнібала, який завжди тримав своїх ворогів у стані непевності. Завдяки непередбачуваним маневрам його армія завдавала несподіваних ударів, що часто змушувало супротивників до паніки. Ефект непередбачуваності в стосунках. Це правило діє не лише в політиці чи військових справах, але й в взаємовідносинах. Люди, які непередбачувані, стають цікавими, навіть трохи небезпечними, і це змушує оточуючих бути напоготові. Завершити відео можна нагадуванням, що непередбачуваність – це потужний інструмент влади, але він потребує мудрого використання. Якщо ви будете надто хаотичними, люди можуть втратити довіру до вас, тому важливо вміти підтримувати баланс між передбачуваністю та загадковістю. Дякую за перегляд цього відео. Поділіться цим відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. До нових розглядів!